Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе.
Добрий день, мене звати Катерина, і сьогодні я хочу розповісти про український історико-драматичний художній фільм дві тисячі п'ятнадцятого року, знятий Валерієм Ямбурським на основі одноіменного кінороману дві тисячі тринадцятого року Віктора Веретиннікова «Гетьман». Стрічка розповідає про трагічну любов гетьмана Богдана Хмельницького для молодої польки Гелени Чаплинської. В український широкий прокат стрічка вийшла двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Дія фільму розгортається починаючи з тисяча шістсот сорок сьомого року і показує період повстання українського козацтва проти польської шляхти, яке спровокував чигиринський підстароста Данило Чаплинський, котрий за відсутності Богдана Хмельницького здійснив напад на його хутір у Суботові, викрав його дружину Гелену Чаплинську та побив його сина Тимоша. Серед акторів, що брали участь у зйомках, Костянтин Лінартович, який грає Богдана Хмельницького, гетьмана війська Запорізького, Фатіма Горбенко у ролі Гелени Чаплинської, дружини Хмельницького, та Дмитро Лінартович, Тугай-бей, кримськотатарський полководець. Кошторис стрічки склав дванадцять мільйонів гривень. Весь кошторис фільму проспонсорувала приватна компанія «Комбінат Придніпровський», яка належить автору сценарію фільму Віктору Веретиннікову. Сюжет фільму базується на основі одноіменного кінороману Віктора Веретиннікова, але сценарій сильно відрізняється від книги, оскільки режисер стрічки суттєво переробив роман для фільму, аби усунути недостатню драматургічність характерів героїв та серіальний відтінок діалогів. Над першим варіантом сценарію працював перший режисер фільму Олександр Будьонний, який зрештою відмовився знімати екранізацію, але йому вдалося частково вирішити проблеми з характерами героїв. Після того, як у режисерському кріслі гетьмана опинився Ямбурський, він продовжив роботу Будьонного по створенню сценарію і, за власним зізнанням, зумів усунути серіальність діалогів книги першоджерела. На початку вересня дві тисячі тринадцятого року було повідомлено, що наступного місяця продюсер Сергій Горбик почне розробку фільму під робочою назвою «Гетьман», а режисером і виконавцем однієї з головних ролей хана Іслам Гірея стане Ахтем Сеїтблаєв. Зйомки мали розпочатися наприкінці вересня дві тисячі тринадцятого року і проходити в Криму, Львові та Кам'янці-Подільському. Проте вже в жовтні дві тисячі тринадцятого року Сеїтблаєв відмовився брати участь у стрічці. До початку зйомок фільм змінив трьох режисерів. Зокрема, у певний період у режисерському кріслі стрічки з-, значилися Сергій Горбик, Олександр Будьонний та Валерій Ямбурський, який врешті й став кінцевим режисером стрічки. Держкіно присвоїло стрічці «Гетьман» статус національного фільму України, що дало їй певні податкові пільги.
Спочатку було заплановано, що переважна більшість ролей у фільмі виконають російські актори, але через падіння курсу долар-гривня, а також початку російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого року від російських акторів довелося відмовитись. Творці дуже довго не могли підібрати актора на роль Богдана Хмельницького, і врешті на головну роль був затверджений Костянтин Лінартович, який згодом зізнався, що готувався до ролі за допомогою роману Берестечко Ліни Костенко. Зйомки проходили навесні влітку дві тисячі чотирнадцятого року у Львівській та Київській областях, зокрема в Олеську, Свіржі, Золочівському замку та Києво-Печерському заповіднику. Через анексію Криму Росією зйомки в Бахчисараї довелося скасувати. Для фільму були спеціально розроблені і виготовлені знімальні павільйони, а також пошито триста п'ятдесят костюмів. Для виконання кінних трюків були запрошені професійні каскадери. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року з'явився перший трейлер до кінотеатральної повнометражної версії фільму, а тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року – другий. чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року в Дніпропетровському відбувся допрем'єрний показ «Гетьмана». У липні дві тисячі п'ятнадцятого року фільм був показаний поза конкурсом на Одеському міжнародному кінофестивалі в рамках блоку українського кіно. двадцять восьмого жовтня у кінотеатрі «Київ» стрічку було представлено поза конкурсом сорок п'ятого Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». В український широкий прокат фільм вийшов двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на сімдесяти кіноекранах. Ні продюсери, ні прокатники стрічки не оприлюднили результати касових зборів. У лютому дві тисячі шістнадцятого року стрічку також було представлено на європейському кіноринку Берлінського міжнародного кінофестивалю. У дві тисячі п'ятнадцятому також вийшла розширена версія фільму у вигляді чотирьохсерійного міні-серіалу, чотири серії по сорок п'ять хвилин. Ця чотирьохсерійна міні-серіальна версія вперше транслювалася на українському телебаченні двадцять четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року на телеканалі «Інтер». Кінооглядач Надія Заварова дорікала фільму перебільшеною мелодраматичністю, зазначивши, що багато акторів у картині грають із деякою майже театральною експресивністю. Згідно з опитуванням видання Бюро української кіножурналістики українських кінокритиків щодо підсумків кінороку в Україні в дві тисячі п'ятнадцятому, стрічку «Гетьман» оцінено як не-, як погану, зокрема через жахливу польську мову польських персонажів фільму. У дві тисячі шістнадцятому році фільм було номіновано на премію ен ес ка у у номінації «Найкращий ігровий фільм дві тисячі п'ятнадцять». У дві тисячі сімнадцятому році фільм було висунуто на Шевченківську премію у номінації «Кіномистецтво» з подання ге о Науково-методологічна комісія з журналістики та інформації.
Якщо казати чисто про мої власні враження, то скажу так. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Україна без чітких кордонів, що роздирається зовнішньою війною колишнього союзника і внутрішніми війнами олігархів, яка ще не відійшла після кривавих подій на Майдані дворічної давнини і занурена в кризу. Середина сімнадцятого сторіччя. України як такої немає, на наших землях заправляють шляхтичі з Речі Посполитої, натомість є розрізане козацтво, загноблені селяни та спроби гетьмана війська Запорізького Богдана Хмельницького створити державу не без пошуків тих самих союзників, звинувачення його в зраді та кров соратників. Як народ готовий йти за тим, хто краще прокричить лозунги, як довго терпить, перш ніж влаштувати бунт, як влада застилає очі правителям, як вони готові забивати на смерть своїх же, які відмовилися виконувати закони універсали. Саме у цю атмосферу і занурює фільм. І все ж «Гетьман» не стільки про гетьмана Хмельницького, батька, Хмеля, як називали його рідня та наближені отамани, та його визвольну війну, скільки про чоловіка, сильного чоловіка Богдана, який засліплений любов'ю настільки, що готовий розпочати війну. З ким, проти кого наважується на скаку, головне – утримати гордовиту красуню польку Гелену. Хмельницький закоханий настільки, що на сповіді у владики у Києво-Печерській лаврі кається лише в одному – любові до католички, дружини шляхтича пана Чаплинського. Богдан – чоловік зі своїми слабкостями та пристрастями. І ще питання, чи відбувся він як гетьман, якби не це польське кохання. Українське кіно, як і Україна, переживає далеко не найкращі часи, тому появу масштабних картин, таких як «Гетьман», завжди можна назвати подією. Фільм «Гетьман» за кіносценарієм Віктора Веретенникова знову звертається до образу Богдана Хмельницького у контексті причин, що підштовхнули цю легендарну людину в історію України до повстання. Нагадую, це був конфлікт із підстаростою Чаплинським, внаслідок якого загинув син, за іншою версією побитий до напівсмерті, і викрав дівчину Олену, яка була помічницею тяжко хворої дружини гетьмана, з якою згодом підстароста одружився. Якщо говорити про сухі факти, що стосуються власне кіно, фільм, за словами продюсера і сценариста Віктора Веретенникова, озвученим на прес-конференції, коштував дванадцять мільйонів гривень, а на час зйомок курс до долара був один до восьми, що в принципі не можна назвати великим бюджетом для історичного кіно. Сюжет фільму обертається довкола подій, що стали приводом для початку збройного козацько-селянського повстання на землях Наддніпрянщини Речі Посполитої та наступної народної національно-визвольної війни українського народу проти влади Речі Посполитої та польських магнатів.
Власне, причиною було непомірне придушення поляками селян, а запустило низку подій розорення хутора Богдана Хмельницького та викрадання дівчини Олени, яка була нянькою дітей його тяжко хворої дружини Ганни Сомко. Власне, це фільм про те, як особисті рахунки подарували країні талановитого керівника і на тлі якої розгортається любовна лінія, яка і є червоною ниткою. Якщо говорити про плюси, фільм уже добрий тим, що автори вирішили відмовитися від хрестоматійного образу Богдана Хмельницького, чи не борця за рядові права кожного українця. Судячи з деяких епізодів фільму, ставало ясно, що основою нової держави мали стати саме козаки, а не селяни, яких на деякому проміжутку він здав мало не на милість поляків і явних опозиціонерів він фактично усунув на догоду мирним домовленостям із Польщею. Окремий респект акторам, які зіграли головні ролі, звісно, Константину Лінартовичу, Фатімі Горбенко та Дмитру Лінартовичу. Головні герої блискуче передали весь той спектр емоцій та історичних подій, який спочатку зблизив, а потім призвів до трагічного віддалення один від одного. Ніжність, любов і ризик у її ім'я, зрада – все переплелося у вирі війни та любові живим. Якщо ж говорити про мінуси, на жаль, автори, ймовірно через бюджет, не змогли зробити фон фільму, який хоч скільки-небудь запам'ятовувався за декораціями. Все більш ніж аскетично, я б сказала, дуже просто, хіба що цікавий екскурс в історію костюма, з яким творці дуже непогано впоралися. Образи козаків та татар вийшли дуже, вже так скажемо, фольклорними, так само, як і хрестоматійними сценами народного горя, батальні сцени реалізовані суто формально, хоча масовка в загальних кадрах досить численна. Багато надміру навмисного пафосу, який помітний у розтягнутих сценах, із вічним уповільненнями екранної дії. Не знаю, навіщо це було зроблено, але мене як глядача це явно і дуже не надихало. Фільм «Гетьман» досить цікавий приклад нового українського кіно, що звертається до більш ніж інтригуючих тем кохання на тлі масштабних історичних подій. Навіть отримав статус національного України. Звання культового чи масштабного історичного полотна картини явно не отримає, але свою скромну сторінку вже своєю появою у багатостраждальному українському кіно фільм заслужив.